Всім доброго вечора. Коли ж висівати солодкий перець? Це наша одна з найулюбленіших, найпопулярніших рослин на нашій ділянці. Знаю, що дуже багато людей його вирощують, тому посіяти його в правильні строки – це дуже важливо. Нам треба тут знайти золоту середину, щоб розсада не потягнулася, не переросла, щоб вона в нас в стаканчику не постаріла і не втратила частину врожаю в зв'язку з цим. Друга сторона – це коли посіяти пізно, розсада не розвинеться, буде довго розвиватися ще в відкритому ґрунті, і вже коли прийдуть морози, перець не віддасть нам належного врожаю. Що б я вам радив перше визначитись, не строками посіву перцю на розсаду, а коли ви збираєтесь цю розсаду висаджувати у відкритий ґрунт. Бо вже від цієї дати можна рахувати строки посіву перцю, можна рахувати, як книжка пише, можна трошки коригувати залежно від ваших умов і від вашого вирощування. Бо ніхто вам не скаже ні книжка, ні відео, ні інтернет, ні тікток, як сам ваш досвід, ваші умови, ваше світло, ваша вода, ваше вирощування, ваше підживлення. Всі ці фактори будуть впливати, як ваша розсада буде розвиватися. Що ми враховуємо? Перець – теплолюбива культура, тому треба її висаджувати у відкритий ґрунт, коли мине вже загроза зворотніх заморозків. Кожного регіону буде своя дата. В нас, наприклад, захід України, в нас ці зворотні заморозки зараз 18, 20, 15 число. У нас часто зворотні заморозки. Звичайно, якщо ви можете забезпечити накриття перцю, наприклад, агроволокном, то ви можете висаджувати перець раніше. Але переважно, якщо вам не вкрай потрібно так дуже рано перець, вже цих 5 днів можна почекати, 5 днів, тиждень почекати, і вже тоді посадити в відкритий ґрунт розсаду, коли вже мине ця загроза заморозків. Тому вже буду вам розказувати від своєї цієї дати 20 травня. Значить, нас перець має бути в розсаді, якщо його садити в окремі стаканчики. Ці стаканчики бажано, щоб були десь 0,5 літра, то може бути перець в цих стаканчиках вирощуватися і нормально розвиватись 65-70 днів. Це за умови, що будете підсипати землю чи пересаджувати більший стаканчик, розсувати, щоб перці достатньо отримували світла, щоб вони не тягнулися. Далі йде різниця у багатьох людей в інтернеті, там в різних рекомендаціях. Я до цих 70 днів ще додаю 7-8 днів. 8 днів у мене перець сходить, я його не пророщу, просто ставлю тепле місце. Але 8 днів сходу, цих 70 днів я ще даю 8 днів, поки він зійде. Якщо брати з 20 травня, то це орієнтовно 80 днів, це перші числа березня, Кінець лютого. В такі числа я висіваю свій перець. Тут ще можна по-різному працювати з цими стаканчиками. Якщо, наприклад, ви розсаду перше сієте разом, а потім пікуєте, хоча це для перцю не бажано, але я бачу, багато людей пікують перець, так як помідори. Треба враховувати вам, звичайно, що пікірування перцю відтягує його розвиток. До його розвитку перцю треба додати ще 7-10 днів у зв'язку з тим, що ви його пошкодите, коли ви його розпікіруєте. Якщо ж ви перець висіваєте і окремо вирощуєте в ящиках, не розпікіровуєте його по окремих стаканчиках, то так перець може розвиватись 45-50 днів. Звичайно, ви можете тримати його більше, але якщо будете тримати більше, він буде сильно тягнутися і це буде шкодити здоров'ю розсади. Який ще дуже важливий фактор треба врахувати, що у кожного перцю є строки дозрівання. Є так само у нас ранні, середні, пізні сорти перцю. Я би вам радив пізні сорти не вибирати. Наприклад, там, якщо ви захід, північ, центр, це точно. Ранні, середні сорти – це ваш вибір. Бо нам треба максимально, щоб за цей короткий літній період перець дозрів. Там ще перший місяць осені, там вересень ще може трошки, але все рівно вересень це вже таке, це вже не те сонце, не те тепло. Нам треба, щоб за цей короткий період перець віддав повністю свій врожай. Покажу вам на прикладі. Наприклад, перець бичок від седра. Дуже гарний помаранчевий такий колір, має бути дуже гарний великий перець. Він у нас середньостиглий. Це означає, що пройде 120-140 днів від сходів до початку його плодоношення. Звичайно, ранній або пізній перець вже буде коригуватися в сторону або зменшення цих днів, або збільшення. Тому вам це треба враховувати. Якщо ж ви не маєте бажання гратися з цими строками, можу вам сказати середні строки по регіонах, коли висівати перець на розсаду. Ці вже строки порахували за вас, тому наші, наприклад, південні регіони, вони тепліші, їм треба висівати перець на розсаду кінець січня, початок лютого. Центральні регіони також дуже теплі, середина лютого, кінець лютого. І захід, північ, ці вже регіони холодніші, хоча захід, я би поспорив, що він холодніший. Просто от нас така якась перемінчива погода, дощі, часто холодне літо. Тому я би сказав, що в нас така і не тепла, і не холодна погода. Але все рівно захід, північ – це кінець лютого, початок березня. На ці строки в середньому можна дивитися, коли ви плануєте свій перець сіяти. Але завжди треба враховувати вашу особливість. Бо я вам даю гарантію, що у кожного перець буде розвиватись по-різному. Ще вам треба звернути увагу на ваші умови вирощування. Спочатку це як ваш перець сходить. Є багато різних методів, як висівати перець. Одні можуть його проростити, другі не пророщують. Кожного перець буде сходити по-своєму. У мене, наприклад, я його не пророщую, ставлю в тепле місце. Я знаю, що йому буде там гарна температура для сходів, у мене за 8 днів сходить.
Є такі випадки, я знаю, що перець ходить і по 2 тижні. Тому оці 2 тижні вам також треба враховувати при посіві вашого перцю. Якщо ви, наприклад, висіваєте пророщений перець, також це треба враховувати, бо ваш пророщений перець буквально зразу почне рости, це також треба враховувати. Далі, якщо ви перець сієте рано дуже, наприклад, початок лютого, або навіть ще кінець січня місяця, вам треба враховувати, що треба забезпечити нормальне освітлення рослин. Тоді світла дуже мало, сонце нормально не ходить, велика хмарність, рослина не буде отримувати нормальне освітлення, не тільки не буде фотосинтезу, не буде нормального живлення рослині, але й не буде розвиватись коренева система. Тому якщо у вас дуже ранній посів перцю, треба забезпечити його досвічування. Що вам ще треба врахувати? Якщо ваш перець в розсаді стоїть дуже довго, наприклад, ви висіяли ще в січні, наприклад, він лютий, березень, квітень, ще початок травня стоїть в розсаді, понад 3 місяці, 90-100 днів, перець дуже довго стоїть у розсаді, в маленькому стаканчику, коренева система нормально розвивається. Ви маєте розуміти, що в цей період перець закладає майбутній врожай, цвітіння, все в цей період. Якщо він дуже довго буде розвиватися в неналежних умовах, то це буде напряму впливати на ваш врожай. Ще один фактор, який треба враховувати – температурні режими. Коли перець сходить, йому треба меншу температуру, щоб він не витягувався. Це в районі 16, 17, 18 градусів. Коли вже він розвивається, йому треба температура в районі 20-21 градус, щоб він не витягувався і нормально розвивався. Якщо буде висока температура, коли перець сходить, це буде сприяти тому, що він потягнеться. І також буде сприяти тому, що він потягнеться, коли буде висока температура, коли вже він буде розвиватися. Тому, коли посієте перець рано, ви втримаєте, наприклад, його кімнатні температури, ще зимовий період, там високі температури 23-24 градуси, перець може тягнутися. Через це розсада буде слабка і витягнута. Ну і, звичайно, недостатня температура, низькі температури, розсада може тормозитися у рості, хворіти коренева система, сама розсада хворіти. Ну і, звичайно, буде розсада, вже не буде мати такого врожаю. Ще ви маєте врахувати, що чим більше ви поливаєте розсаду, тим краще вона розвивається. Якщо контролювати полив або зменшувати, або збільшувати, можна контролювати, як розвивається розсада. Тому ви маєте враховувати цей фактор. Наприклад, якщо вам треба трошки призупинити ріст розсади, поливати її менше. Завжди при вирощуванні розсади нам треба знайти золоту середину. Тому от такі строки, от такі фактори, я думаю, треба врахувати при посіві перцю на розсаду. Перець дуже важливий, перець ми всі любимо, тому бажаю вам гарно посіяти перець, всім гарного врожаю і мирного, мирного неба.